Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми будемо працювати із текстом-описом. Виконаємо дихальні вправи. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька, і тобі її треба надути. Глибоко вдихай носиком, надувай животик, видихай через ротик, здувай животик. Почали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Промовимо чистомовку. Жу, жу, жу. Я вам ось що розкажу. Лю, лю, лю. Я тварин усіх люблю. Жу, жу, жу. Їм завжди допоможу. Чив, чив, чив. Мене тато так навчив. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко. Давай пригадаємо, що ми знаємо про текст. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Пригадай, текст, у якому описуються основні ознаки предмета, об'єкта чи явища, називається текст-опис. Текст-опис вказує на розмір, форму, колір, смак, запах, вік, характер, зовнішній вигляд. Текст-опис відповідає на питання який, яка, яке, які. Прочитай та відгадай загадку. В лісі чути дивний звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Гострий дзьоб, як молоток. Тук-тук-тук, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка. Дятел. Поміркуй, будь ласка, і скажи, які слова в загадці підказали тобі відгадку.
Прочитай, що означають словосполучення та слово. Жорсткий хвіст. Товстий, цупкий. Міцний дзьоб. Має велику силу. Цяточки – плями. Давай разом прочитаємо текст. Дятел – це лісовий птах. Голівка та спинка в дятла чорні. На потилиці в дятла червона пляма. Крила в дятла чорного кольору. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. На чорних крилах є білі цяточки. У дятла гострий та міцний дзьоб. Кіхтики в дятла гострі. У дятла жорсткий хвіст. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Дятел – це красивий та корисний птах. Він знищує шкідників. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Послухай текст ще раз. Дятел – це лісовий птах. Голівка та спинка в дятла чорні. На потилиці в дятла червона пляма. Крила в дятла чорного кольору. На чорних крилах є білі цяточки. У дятла гострий та міцний дзьоб. Кіхтики в дятла гострі. У дятла жорсткий хвіст. Дятел – це красивий та корисний птах. Він знищує шкідників. Прочитай заголовки та добери заголовок до тексту. Дятел, ліс, птах у лісі. Який заголовок підходить найбільше до тексту? Звичайно, перший – дятел. Визнач, скільки у тексті абзаців. Давай перевіримо. Один, два, три. У тексті дятел три абзаци. Подивись уважно і скажи, який це текст? Опис або розповідь?
Звичайно, це текст-опис, тому що увесь наш текст відповідає на питання, який дятел, який він птах, яка в нього спинка, голівка, яка пляма, які крила, які цяточки, який дзьоб, які кіхти, який хвіст. Ми вже знаємо, що будь-який текст має певну будову, так само і текст-опис. Текст-опис, як і решта текстів, розпочинається з зачину. Що саме в зачині ми повинні сказати? Що або кого описуємо? Далі йде основна частина. В основній частині описуються основні ознаки предмета чи явища. Далі йде кінцівка. У кінцівці висловлюється ставлення до предмета опису. Давай з тобою разом знайдемо в тексті зачин, основну частину та кінцівку. Дятел – це лісовий птах. Це зачин нашого тексту. Із зачину ми дізналися, кого описують у тексті. Голівка та спинка в дятла чорні, на потилиці в дятла червона пляма, крила в дятла чорного кольору. На чорних крилах є білі цяточки. У дятла гострий та міцний дзьоб. Кіхтики в дятла гострі, у дятла жорсткий хвіст. Це основна частина. Основній частині описується зовнішній вигляд птаха, дятла. Який він? Дятел – це красивий та корисний птах. Він знищує шкідників. Це кінцівка. Кінцівки висловлюється ставлення до дятла. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Перед письмовою роботою підготуємо наші пальчики до письма.
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі, дружать усі на землі. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі, дружать усі на землі.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз та запиши сьогоднішнє число двадцяте травня. Добери назву для тексту. Прочитай, будь ласка, слова, виділені чорним кольором у рамочці. Опис, розповідь. Скажи, будь ласка, текст «Дятел» – це текст-опис чи текст-розповідь? Це текст-опис. Запишемо в зошит. Текст. Відкриємо лапки. Запишемо назву тексту «Дятел». Закрили лапки. Це опис. Попрацюємо над змістом тексту. Прочитай питальні речення та відповіді. Який дятел птах? Яка голівка в дятла? Що є в дятла на потилиці? Якого кольору пляма? Яка спинка в дятла? Що є на крилах у дятла? Який дзьоб у дятла? Які кіхтики в дятла?
Який хвіст у дятла? Прочитаємо відповіді. Пляма, лісовий, чорний, білі цяточки, міцний та гострий, жорсткий, гострі, червона, чорна. Знайди відповіді на кожне питання. І допомагати нам будуть в цьому веселі смайлики. Який дятел птах? Лісовий. Яка голівка в дятла? Чорна. Що є в дятла на потилиці? Пляма. Якого кольору пляма? Червона. Яка спинка в дятла? Чорна. Що є на крилах у дятла? Білі цяточки. Який дзьоб у дятла? Міцний та гострий. Які кіхтики в дятла? Гострі. Який хвіст у дятла? Жорсткий. Підведемо підсумок уроку. Та пригадаємо, що зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Текст, у якому описуються основні ознаки предмета, об'єкта чи явища, називається текст-опис. Текст-опис вказує на розмір, форму, колір, смак, запах, вік, характер, зовнішній вигляд. Текст-опис відповідає на питання який, яка, яке, які. А ще текст-опис, як і будь-який текст, складається із зачину, основної частини та кінцівки. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!